Так, всім привіт. А, сьогодні будемо міняти генератор. Ось пацієнт. А, на два і чотири Chrysler, м, Renegade, а, Cherokee. Все воно одна мать. Для цього нам треба ось одна четверта трещітка, маленький подовжувач, головка на тринадцять, е, плоска викрутка люба, а, ключ на шістнадцять, ну, у мене така приблуда, ну, ключа на шістнадцять рожково накидний буде достатньо. Декілька мотузок або провода, як у мене, і бажано ключ або головка на десять, щоб відкручувати а, мінусову клему. У мене вже вона відкручена. Перед початком роботи обов'язково знімайте мінусову клему. Все, погнали. Так, починаємо демонтажа генератора з того, що нам треба відвести е, натяжний ролик. Для цього надіваємо, ось тут видно, у мене надіте. Надіваємо на ролик ключ на шістнадцять і отводимо в сторону мотора. Тобто тут надіваємо, відводимо його, фіксуємо там проволокою чи чим а, до опори чи до чогось там. Я зробив проще, в мене є спеціальний ключ. Я його просто надів, опустив ось кільце і зафіксував до вуха. Все, в мене відведений ролик. Відповідно, зараз треба а, просто скинути ремінь. Ось, постараюсь зараз. Треба просто ось цей ремінь скинути з ролика. Ось так. Опа. Все, я його скинув. Тепер я можу ось легко знімати а, ремінь із цього, з генератора. А зараз я візьму, чим його підв'язати, щоб він не впав. Так, от таким чином я його підв'язав. А, і тепер беремо ключ, ну, головку на тринадцять і відкручуємо цей болт, і під генератором там ще два болта, точно таке саме на тринадцять. Я використовую трещітку одна четверта з мінімальним подовжувачем і з длинною головкою на тринадцять. Знаходяться болти ось, ось тут, ви його нащупаєте, і ось тут ого. Так, після того, як викрутили всі болти, вони длінні, так що запасіться терпінням, або якщо є от така углова насадка на шуруповерт, то вам допомогу. Після того треба відкрутити плюсову Плюсову клему з генератора. І там ще фішечка під ним. Так, я відкрутив плюс, тепер треба фішку зняти. Для цього треба відвести оцей язичок, нажати ось сюди і відвести фішку. Так, фішка знята, просто достаємо генератор. Все, він у вас в руках. Так, перед встановленням прошу звернути увагу, що ззаду є ось направляюча. Вона повинна стати вон там зліва отвір, він ширший. Оце він має туди встати чітко. Так що зараз починаємо з того, що вставляємо фішку, прикручуємо масу. Так, наділи фішку, прикрутили плюсову і вставляємо його. Тепер щас буду. Все. Там вставилось, тут ось видно, що приставилось. Наживлюю верхній болт і починаю прикручувати. Так, генератор при... прикручений. Тепер знімаємо кріплення ременя. Бляха, у мене зіскочило. Ну то нічого, зараз я його поправлю. Так, надів я на генератор, все-таки одною рукою це незручно робити, та в мене ремінь спав. Все, тепер беру рукою, накидаю ремінь на натягувач. Іду я сюди, розмотую свою заготовку, все, вона вже пішла вверх. Знімаю я цю приблуду. Ви можете використовувати простий ключ на шістнадцять. Просто що там буде менший важіль, прикрутити там можна. Все, заміна закінчена, ремінь натягнутий.
Начать запись видео.
Хорошо. Все. Зарядка йде, все як нормально має бути. А, ще хотів сказати, що ця, це відео відноситься до тих робіт, які може кожен зробити. Ну, повний рукожоп. А, настільки це все легко, наскільки це все швидко, що я вам просто не передам. І дивіться, ну, якщо хтось там каже, що на відео все легко, я скажу так. Я цю роботу виконую зі зірваною спиною, на лікарствах і ще й потягнута ліва рука. Відповідно, якщо людина абсолютно здорова, то казати, що це якось важко, чи воно тільки на відео так здається, це все отговорки. Так що, якось так. Всім гарного дня, вечора. Бережіть себе і своїх рідних. Все, до побачення.